Милих, приємних сімейних настільних ігор локалізував нам Бельвіль. Це річкова долина, фабрика мозаїки, і у ній є різнокольорові скельця. І якщо ви хочете продати мені настільну гру, додайте в неї різнокольорових різноформних штук. Це супер проста за правилами настільна гра, яка тим не менш кине вашому мозку нормальний такий добряцький виклик. У ній ви будете займатися колекціонуванням різнокольорових скелець. У свій хід ви робите рівно одну з двох можливих речей. Перший варіант – це збір скелець з річки. Для цього візьміть скельце з вашого мішка і покладіть на тайл річки відповідної форми до того скельця, яке ви платите. А потім заберіть собі усі скельця із сусідньої ділянки річки і розмістіть їх на своїй фабриці. Тут уже важливий буде колір, а не форма цих скелець. Якщо такого кольору на вашій фабриці ще немає, то ви просто розміщуєте у наступному вільному стовпчику вашої фабрики оце от скельце. Якщо є, то розміщуєте туди, де вже є скельце вашого цього кольору. Але у вас може бути тільки один стовпчик кожного кольору на вашій фабриці. Другий же варіант дії – просто берете з озера рівно чотири скельця і розміщуєте їх у своєму мішку. Як ми пам'ятаємо, з мішками платимо за те, щоб збирати скельця з річки, а скельця з річки у свою чергу розміщуємо на фабрику. А фабрика і принесе нам переможні бали. Оце от, в принципі, всі правила, вони виглядають типу ось так. І от гра настільки проста за ігроладом, але підрахунок переможних балів перевертає усе з ніг на голову, того що він трошки заморочений. Не буду сильно на ньому зациклюватись, нехай це буде приємним сюрпризом для вас. І оце чудова сімейка, яку ви можете пояснити в принципі людині будь-якого віку, сісти, ненапряжно зіграти, але при цьому вона і кидає виклик вашим розумовим здібностям, тому що грати просто, а от перемагати не те, щоб дуже. Ну і звісно, те, як це все виглядає, це просто продано пану Паулю, того, що там є красиві стекляшечки. Воно приємне, воно різнокольорове, ну і цей мішочок, який робить, це просто кайф.